Привіт-привітик усім, мої любі глядачі! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні, як ви вже здогадались, по коробочці в кадрі у нас буде розпаковка посилочки. Спочатку я хотіла відзняти якийсь в'язальний контент і показати вже розпаковку в ньому, але потім вирішила, що в'язання в'язанням, а розпаковка розпаковкою. Хтось любить дивитись в'язання, а хтось обожнює дивитись розпаковки. Тож сьогодні просто розпаковка. Розпаковка посилочки від моєї постійної глядачки, моєї такої підтримочки, тому що вона вже вдруге мені прислала посилочку з ниточками. Це моя глядачка Анічка, Анічка Мельник. Давайте розпакуємо і подивимося, що мені Анічка прислала. Я знаю, Анічка постійно мені пише, коли я довго не знімаю, постійно питається, чи все в мене гаразд, знає мої проблеми, та у всіх нас вони зараз є. І ось так мене частенько радує. Тож, дивимось, я знаю, що буде щось цікаве, тому що Анічка мені завжди присилає щось цікаве. Отже, розпаковуємо і дивимось, що тут у нас є. Бачите, ось така величезна посилочка. І та-дам! А тут у нас багато пряжі. Ой-ой-ой! Чесно кажучи, я сама лише поверхнево подивилася, тому що дуже хотіла поділитись з глядачем. Отже, я витягую перший мішечок. Тут у нас будемо зараз розбирати. Отже, Ярослав пряжа, меринос. Ану, ану, ану. 100 грамів. Який метраж? Зараз, зараз, зараз. Так, ну, я думаю, це не товстіша за шкарпеткову пряжу. Десь приблизно така сама. Не знаю, як ще з такої не в'язала, але вона м'якусінька, не колюча. Може, в неї треба щось додавати. Дивіться, так, я вже вийшла з кадру. <laughs> Ось така ниточка мериносика. Дуже-дуже м'якусінька, не колюча тактильно, тому що я досить чутлива, а це мене не коле. Можливо, вона для шкарпеток. Ще перепитаю Анічку, якщо вона знає, тому що я з неї ще не в'язала з такої ниточки, але буду. Отже, така ниточка у нас.
О, супер! Артісан. Я вам скажу, що я багато ниточок не пробувала, але як я спробувала Артісан і просто Alize Comfort Socks, ця ниточка мені дуже-дуже сподобалась. Я пробувала у минулому році, перед Новим роком, чи то на самий Новий рік у нас була така з Надійкою. Надійка організувала у себе на каналі такий челендж «Шкарпеткова родина», і вона ділилась різними ниточками, тобто такими невеличкими шматочками ниточок, і ми в'язали з них шкарпетки. І, чесно кажучи, там ніби була італійська, наскільки я пам'ятаю, якась, були ниточки різні. Але мені дуже подобається Alize. І ще мені сподобалась Forza. Чому? Тому що вони якісь такі, аж якісь пухнасті, більш об'ємні, такі якісь шерстяні-шерстяні. Ну, відчувається, що вона така шерстиста, <laughs> як кажуть дівчата. А інші ниточки, вони більш гладенькі. Ну, це, як на мене, мені дуже подобається ниточка Alize, Forza. І вони більш такі бюджетні. Хоча дуже <laughs> хочу пов'язати із таких дорогих ниточок, як Регія і все таке. О, дивіться, тут у мене ще одна така ниточка Ярослав. А, там їх багато. О, та тут їх багато. Дивіться. О, клас! Як багато. Це ж і на повноцінний виріб можна, але поки що мені треба шкарпетки. Так, зараз я вам покажу щось. Дивіться, що у мене є. Анічка, ви, мабуть, читаєте мої думки, бо майже другий рік поспіль ця ниточка у мене, я б сказала, це моя ниточка мрія. Я дивлюсь у дівчат, що вони в'яжуть, і частенько спостерігаю ці кольори. Мені так подобається, і я ніколи не натрапляла на неї в магазині десь. Ну, ніколи не бачила, де її продають. І одного разу я купляла, тому що я частенько купляю залишки шкарпеткової, і в одної продавчині я бачила залишки такого кольору. Я собі купила такі залишки. Ну, можливо, це не та ж сама ниточка, але кольори ці. І це моя ниточка мрія. Тож, Анічка, ви вгадали, тому що десь 2 роки поспіль ця ниточка моя мрія, можна сказати, давно на неї задивлялася. <laughs> Дякую вам дуже. Дуже приємно, що я все ж її отримала. Мабуть, наші думки матеріальні.
Тому що я весь час дивилася, дівчата, і весь час думала, як я хочу з неї пов'язати. Отже, Анічка, це супер, що ви ось так потрапили в мої бажання прям. Я дуже задоволена. Отже, ниточка сюди. Далі Анічка мені прислала ось такі. Це мені дуже треба, тому що мохерчик я додаю, ось бачите, Суперкіт, 58 Суперкіт, клас, який класний мохерчик. Я додаю до ниточок таких, вони тоді тепліші будуть. У мене є деякі мохерчики, але вони, ну, не настільки, може, не настільки хороші. Ой, який класний, це чудовий, це взагалі такий м'ягусінький. Аж якось його шкода топтати в шкарпетках. Ну, нічого, може, десь до якоїсь такої ниточки і щось на тіло підійде. Він би класно в павутинці був, вау, дуже хороший. І це такий колір цікавий. Отже, тут у мене мохерчики. А тут, а це що у нас? А це у нас штопка, мабуть. Так, так, так. А ні, ні, еластан. Я думала, це ниточка штопка. Кажу, що я нічого не розбирала, поки не вирішила відзняти. Це еластан, це дуже добре у шкарпетки в резиночку. Воно більше тримає. Я чомусь подумала, що це штопка, яку додають у п'яточку. О, супер, еластан мені теж дуже-дуже потрібно. Тут, мабуть, залишки, тому що Анічка казала, в неї є деякі залишки. О, а тут і супер пряжа Регія. О, знаєте, і воно досить класно. Я не в'язала, тож і не знаю. Вона дуже класна, вона тактильно схожа трохи на Артісан. Вона така теж шерстиста. І дивіться, які тут красиві залишки. О, які осінні! Боже, які осінні кольори. Це все, дивіться, вони дуже пасують один до одного. І з них можна... Вау, які дуже класні кольори осінні. Дійсно, можна щось... А такий схожий колір, десь у мене є залишки, теж я купляла. Я частенько купляю залишки ниточок і потім якось з ними виходжу, якось комбіную. І у мене, напевно, є схожі які в таких типу відтінках, чи світліших, але можна буде щось придумати. Анічка, супер, дякую. Залишки чудові. Бачите, які дуже гарні кольори. І Регія.
Регія — це взагалі елітна пряжа. Так, все складаю на місце. Ну, цей такий цікавий, я не в'язала ще такого. Дуже цікавий такий мериносик. 28 на 8. Це яка у нас тоді виходить? Яка у нас виходить товщина? 350, так, 350 метрів 100 грамах. Чудово, нормальна товщина. Так, а тут у нас ще один. О, все, я вже бачу смаколики. <laughs> Дякую, Анютко, щиро дякую вам. Такі цікаві печенюшки. І ще у нас тут є щось цікаве. А чому це окремо? <gasps> Ой, а! Вау! Це у нас крем для рук, звичайно, для тіла написано. Але для рук він дуже, дуже люблю такі компактні дизайни, тому що великі, маю великі вдома, але в дорогу, коли я в'яжу десь в дорозі, я завжди беру такі малесенькі. Дякую, Анічка. І тут у нас, о, а тут у нас, о, це, так, це подовжувач для спиць. Ось така трубочка, куди вставляється спиця і протягується, коли ви бажаєте перезняти спиць, наприклад, на окремий шнурочок вам потрібно зняти. Раніше ми знімали на ниточку якусь додаткову, а зараз ось таке придумали, такий гаджет, я б сказала. <laughs> І сюди вставляється спиця, протягується через усі петлі, і можна зняти велику річ, там, наприклад, светрик. Це дуже-дуже потрібна річ. Анічко, дякую вам. І тут я вже побачила. Вау, Регія! Ну це взагалі, Анічка, це ж дорога ниточка. Це така дорога ниточка. Мені на неї ніколи не вистачає. Ну все, буду пробувати Регію, я з неї не в'язала. Хіба що лише десь у залишках. Може, вона мені десь трапилася, але коли я їх купляю, я не бачу, інколи нема ніяких опізнавальних знаків, як то кажуть.
Інколи купляю і не знаю, що за ниточка. Бачите, ось так покажу вам кадр. Це два кольори, дуже класні кольори регії, Боже. Я вже хочу такі шкарпетки. Я собі ніколи не в'яжу. Тобто, скільки в'язала, стільки віддала. Скільки думала, що зв'яжу собі, то віддала туди дівчатам, коли віддавала захисникам, то віддала захисницям. А в себе шкарпеток в'язаних нема. Я б дуже хотіла такі якісь шкарпетки, але так само, думаю, їх чекає та сама участь, що і попередні всі мої шкарпетульки. <laughs> Ось така краса у мене сьогодні від Анічки. Анічка, дуже дякую вам щиро за вашу турботу, за те, що постійно мені пишете, постійно питаєте, чи все в мене гаразд, за те, що переживаєте, якщо нема довго відео на каналі. Ну, так склалася ситуація в цьому році у мене ось таке трошки. А осінь завжди у нас <laughs> навіює хандру. Але нічого, я думаю, настане зимонька, і у нас буде більше часу для в'язання, більше часу для відео, для знімання. І ось так. І я буду частіше вас радувати. Надалі очікуйте <laughs> роботи зі своїх ниточок, за що вам дуже-дуже дякую. Це дійсно, це для мене дуже дорога пряжа. Я б таку собі не дозволила. Ну, можливо, б дозволила, але десь пізніше. Отже, Анюточка, я вам дуже дякую за все, за все. І дякую моїм глядачам, що дивляться мене. Сьогодні ось така була розпаковочка від Анічки. Дякую всім, хто підтримує, хто ставить свої вподобайки, коментує. Це мене дуже-дуже мотивує на те, щоб рухатись далі. Дякую всім за перегляд. До скорої зустрічі! З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків, друзі. Па-па!